Большую профессиональность от этого человека Дмитрия. Было все в ритм, было все вчасно. Он имеет свое дело, он имеет свою честь, он стоит там, где он должен стоять.
Нас просто знімає, тому я просто підійшов. <laughs> Це не просто, типу, мені цікаво.
Да, очень, очень.
Ну, треба побачити просто тещу, щоб зрозуміти, яка буде дружина. Владою, даною мені ніким, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете цілуватися. На весіллячко! Так, я, я не зрозумів, а хто дозволив їсти? Якщо б Богдан був би рибою, то якою? Так. У нас згоріла плазма. Да почнеться імпровізація. Привіт, малюк. Тобі сьогодні десять років. Я знаходжусь на весіллі твоїх батьків. Можливо, він теж спить на твоєму десятиріччі, але нічого, він просто працює.
Bitches slow can't get on my speed. They stare 'cause they know I'm the I B T G I R L U I M.
Чи правда, що Ілля вірить в одне кохання на все життя?
Так, він вірить в одне кохання.
Це дійсно. Ілля вірить в кохання в одне на все життя, але також вірить, що партнери можуть змінюватись. Як лук її вам подобається? Як, як Петро майстерно так пальчиком зробив, філігранно. На сопілки я граю? Боже мій. Там якийсь під, підтекст є чи просто... Да? Тобто з духовими все добре, да? І у нас є Женя.
Там Женя сам без Катюші.
Тут мені написано, що Женя та Катюша – це кохання до віку. Вони створені заради один одного, так і написано. Але треба не забувати про те, що у нас є ворог і треба підтримувати наші Збройні Сили України. Тому я хочу, щоб ми стали, вшанували наших воїнів і випили за Збройні Сили України. Слава Україні!
Дімочка, спасибо большое.
Ну що, ми пережили це?